Pasta di zucchine. Саме таку страву сьогодні ми будемо готувати. Трішечки італійської нотки я сюди додала. Звісно, що це не італійська страва, але по вигляду та по способу приготування це виглядає саме так. Паста з кабачків. Якщо ви любите кабачки, то і ця страва теж прийдеться вам до вподоби. Вона дуже смачна, ніжна, готується швидко та просто, ну і е, підійде тим, хто дотримується правильного харчування, адже вона є дієтичною. Деталі приготування будуть, як завжди, в описі під відео, а також я коротко прописала е, деякі моменти на самому відео. Отож, я почистила кабачок. Якщо кабачки у вас молоді, то шкірку не знімаємо, просто гарно миємо, беремо ось цей спеціальний ніж і нарізаємо ось такими смужками. Все дуже-дуже просто. Посудину беріть більшу, щоб вам все помістилося. Спочатку буде здаватися, що порція дуже велика, але в кінці приготування кабачок протушиться і зменшиться вдвічі. Тому не хвилюйтеся. Ось бачите, кабачок у мене вже був такий більшенький і всередині мав зернятка, тому я вже цю частину відкладаю. Я собі начистила, нарізала цей кабачок і відклала його в сторону, нехай собі стоїть, чекає свого часу. А тим часом я беру іншу сковорідку, наливаю туди зовсім трішки олії і нарізаю філейку. Ось так, такими я різала смужками, щоб було. Ви, в принципі, можете нарізати якимось іншим способом, як вам подобається, але я нарізала саме так, тому що кабачок такими довгими смужками, і, відповідно, я старалася м'яско також нарізати такими смужками. Ось, де потрібно, перерізаю, де менший кусок тонший, то не перерізаю, а просто нарізаю одразу такі смужки. І так ми робимо з усім м'ясом. І також будемо відправляти на плиту і готувати наше м'яско до готовності. Якщо буде потрібно, то можна додати трохи води. І, звичайно, що накриваємо кришкою і це все тушкуємо до повної готовності м'яса. Також додаємо одразу спеції за смаком. У мене це паприка, сіль, чорний мелений перець, також часник, можна дати зубчик дрібно нарізати, а можна дати сушений. Я давала сушений приблизно одну чайну ложку. Ну і це все гарно перемішуємо. Бачите, вода у мене булькотить доволі сильно, Тому газ такий більше середнього. Ось, все періодично помішуємо, щоб нічого не пригоріло. Далі будемо додавати томати, у мене такі по типу чері. Я нарізаю їх дольками. Шкірочку з помідорів тут я не знімала, але практика показує, що краще шкірку зняти, тому що все одно в процесі приготування помідора розм'якшиться і шкірка потім буде відходити і потрібно буде її витягувати з рота. Я це не люблю. Тому помідори, як легко зняти шкірку. Кип'ятимо воду, опускаємо в кип'яток помідорки буквально на десять секунд, виймаємо і одразу опускаємо їх в холодну воду. І шкірка прекрасно ножиком здирається. Далі я нарізала тут сир сулугуні і долила вершків. Можна замість вершків сметану. І все-все мішаю до розплавлення сиру, проварюю приблизно три-п'ять хвилин. І тоді додаю уже наш нарізаний кабачок, який ми підготували в самому початку. Також накриваю кришкою і це все тушкую приблизно п'ять-сім хвилин, періодично помішую, щоб весь кабачок протушкувався. Ось тут вже видно, що порція зменшилася вдвічі, як я й казала. І ось ще в кінці я вирішила додати трішки базиліку та орегано. Знову ж таки, все перемішую. Якщо ви бачите, що у вас у страві багато рідини, так як ось тут у мене, то її можна загустити з допомогою борошна. Беремо ситечко і приблизно одну-дві столові ложки просіюємо борошно, добре перемішуємо і даємо проваритися одну-дві хвилинки. Тут ще страва у мене гаряча, ось, але вже видно, як вона загусла. Після охолодження вона ще трохи змінить консистенцію. Це неймовірно смачно, тому обов'язково готуйте. Вам сподобається. Дякую за перегляди.